Насправді в Ютубі дуже багато є роликів про принцесу Діану. Дуже багато думок було сказано, дуже багато кутів було а, підсвічено. І я теж захотіла зняти про неї ролик, щоб м, розказати вам про те, як принцеса Уельська врятувала монархію, як вона започаткувала новий королівський стиль та все своє життя намагалася налагодити стосунки з собою. Це OBOZ Life, я Валерія і випуск про королеву мільйонів сердець. А в вісімдесяті роки в Британії це був якийсь кошмар. Економіка на дні, безробіття зашкалює, народ на нервах, а до монархії всі ставляться з м, підозрою. І була поширена думка, а навіщо вона нам взагалі потрібна? І королівська родина здавалася їм далекою від реального життя, яка зациклена на своїх церемоніях та правилах. І у цій ситуації королівська родина потребувала чогось, щоб знову привернути увагу до себе та налагодити стосунки з людьми. І тут з'являється вона, леді Ді. Її фото на обкладинках журналів. Про неї говорять всі, а її посмішка підкорює мільйонів сердець. Її життя – це не просто казка про принцесу, а історія про щиру, добру людину. Вона не боялася говорити про свої почуття, ділитися проблемами та допомагати іншим. Діана зруйнувала стереотипи про королівську родину. Вона показала, що монархія може бути не просто застарілим інститутом, а й реальною силою добра. Як би зараз це не звучало. Вона стала справжнім символом нового покоління монархії, більш відкритої, доступної та орієнтованої на людей. Пам'ятаєте весілля Діани та Чарльза у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році? Це було не просто якась подія, а справжній світовий медійний фестиваль. Майже сімсот п'ятдесят мільйонів людей по всьому світу на це дивилися. сімсот п'ятдесят мільйонів людей. Ого! Це було щось неймовірне, що підкреслило значення королівської сім'ї як культурного феномену. Цей день став символом надії та романтики, і Діана миттєво стала улюбленицею народу. Але після того, як весілля минуло, Діана почувала себе досить самотньою. Чарльз часто був відсутній, а королівська родина не звертала на неї особливої уваги. Вона відчула, що її життя в королівському домі – це складний баланс між популярністю та самотністю виходить. Так ось, як Діана вирішила це заповнити? Вона стала активно взаємодіяти з пресою, розповідати про своє особисте життя, Її інтерв'ю для бі бі сі в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, де вона відверто розповіла про труднощі у шлюбі та боротьбу з булімією, стала справжньою сенсацією. Вона розкрила свої внутрішні почуття, зради та самотності, що спонукало людей ще більше співчувати їй. А важливо те, що вона стала першою, хто в королівській родині почав так відверто розповідати про свої проблеми за лаштунками палацу. І це безсумнівно посприяло тому, що звичайні люди почали в неї а, закохуватись. Як це все зароджувалося? А на той момент о, Чарльзу було тридцять один рік. Він мав достатньо розпусте життя, змінював партнерок, та й не дуже то і спішив одружуватись. А єдина жінка, яку він нібито покохав, тоді відмовила йому у пропозиції та вийшла заміж за іншого. А проте королеві Єлизаветі на це було байдуже, бо її задача полягала в тому, щоб знайти йому достойну дружину. І на цю роль ідеально підійшла дев'ятнадцятирічна Діана. Вона була юна, мила та походила з королівської крові. Ну, коротше, ідеальна кандидатка, подумала королева і звела її з принцем. Є думка про те, що принц Чарльз так і не зміг покохати Діану, тому що у них різниця у віці була в тринадцять років. Це достатньо багато. Також одна із причин могло бути, що попри королівську кров Діана не мала достатньої освіти. Але мені здається, що причина була в тому, що цей шлюб не був вибором Чарльза. Він цього не хотів. А коли тебе змушують щось робити, чого ти не хочеш, очевидно, що ти не будеш відноситись до цього добре. Я вже мовчу про кохання. Втім, як би йому не хотілося, шлюб відбувся. І Діана у свої дев'ятнадцять років закохується у холодного та неприступного Чарльза. Чутки були про те, що вона дійсно була у нього закохана. Публічно вони справлялися. Втім, з роками шлюб Діани з принцем Чарльзом розпався. Переломним моментом стало зізнання принца про неодноразові зради дружині. І після того зізнання Діана одягла свою знамениту чорну сукню для офіційного портрета в дев'яносто четвертому році як знак, який досі в деталях розбирають усі журналісти, стилісти та психологи. А саме про оце вміння Діани відчувати і продавати біль в образах. Але про її стиль ми ще поговоримо трошки пізніше в цьому відео. А після розлучення з принцем Чарльзом у дев'яносто шостому році це сталося, Діана почала активно висвітлювати свою діяльність у медіа. Її відверті інтерв'ю та виступи привертали увагу до важливих соціальних питань.
таких як психічне здоров'я, булімія та домашнє насильство. Вона стала символом сильної та незалежної жінки, що надихнула багато людей по усьому світу. А Діана усвідомила свій вплив на людей і почала активно його використовувати для хороших справ. Наприклад, вона займалася благодійними справами. Одним із її головних проєктів була підтримка хворих на СНІД. Розказую. У вісімдесятих роках було поширеною думкою щодо механізмів передачі СНІДу. Багато людей вважали, що хвороба може передаватися через простий фізичний контакт, включаючи рукотискання. І принцеса Діана, показуючи свою підтримку до людей, які хворіли на СНІД, активно тиснула їм руки під час своїх відвідин та публічних заходів. І це діяло не лише як символ підтримки, але як і приклад розвінчення цього міфу щодо цієї хвороби. Таким чином, її вчинок був не лише гуманітарною дією, а й важливим елементом освіти громадськості щодо реальних ризиків передачі СНІДу. Вона допомогла змінити віру людей того часу, що СНІД може передаватися невинним способом, і сприяла створенню більш освіченої та підтримуючої атмосфери. До речі, її сини, принц Вільям і принц Гаррі, своєю чергою успадкували цю громадську діяльність. Вони продовжують працювати у благодійних організаціях, що підтримують уразливі групи населення, зокрема ті, хто стискається з проблемами здоров'я та соціальними викликами. Наприклад, їх ініціатива Hearts Together започаткована принцами, спрямована на підтримку ментального здоров'я. З важливого хочу розповісти про ще одну з її ініціатив, хоча про неї досить рідко хто говорить. Принцеса Діана відігравала значну роль у підтримці права жінок за боротьбу та рівність. Вона часто виступала публічно з цими питаннями, що було виходом за рамки традиційних ролей членів королівської сім'ї. Тобто вони про це ніколи не говорили, якщо так коротко про це сказати. Одним із важливих моментів її діяльності стосується її підтримки жінок, що стали жертвами домашнього насильства. Діана була однією з перших в королівській родині, хто виступив цією темою публічно, привертаючи увагу до проблеми і забезпечуючи підтримку жертвам. Крім того, принцеса активно підтримувала різні гуманітарні ініціативи, спрямовані на покращення умов життя жінок і дівчат по усьому світу. Наприклад, вона підтримувала ініціативи з покращення доступу до освіти та здоров'я жінок, особливо в країнах з низьким рівнем розвитку. А її, так би мовити, феміністські погляди та активна позиція надихали багатьох жінок боротися за свої права і досягати рівності у суспільстві. Це відображалося у її публічних виступах, інтерв'ю та активній участі у різних гуманітарних проєктах.
Діана використовувала одяг та моду в цілому як засіб вираження особистості та своєї позиції. Вона часто обирала саме британських дизайнерів, підкреслюючи свою підтримку місцевої моди. У дев'яносто сьомому році Діана одягла блакитну сукню відомого бренду для офіційних портретів. Ця сукня, яку пізніше назвали сукня спенсер, стала одним із найвідоміших образів Діани. Її елегантний дизайн та ніжно-блакитний колір підкреслили красу та елегантність принцеси. Ця сукня також стала символом її нового життя та прагнення до незалежності після розлучення з принцем. А її стильні образи досі є популярними серед зірок. Наприклад, світшот з велосипедками та кросами став дуже популярним образом спершу серед знаменитостей, а згодом і по усьому світу модниць. Ось фото Емілі Ратаковські у схожому на Леді Ді образі, а от фото, де є натяк на схожість від Гаррі Стайлза. От, навіть Кейт Міддлтон часто повторює образ своєї свекрухи. Наприклад, її популярний наряд е, з синім блейзером та міді-спідницею такого ж кольору. І ще один мій улюблений образ принцеси був у дев'яностих, коли вона носила достатньо безтурботний стиль, який складався з оверсайз блейзера, білої футболки та джинсів, який, до речі, повторювала сама Хелі Бібер. Насправді, дуже багато зірок сьогодні надихаються образом Діани. Це говорить нам про те, як сильно її статус вплинув на поп-культуру в цілому. Принцеса Діана, безсумнівно, стала однією з найвідоміших та й найвпливовіших жінок ХХ століття. Хоча її життя трагічно обірвалося у дев'яносто сьомому році, проте сьогодні її вплив відчувається всюди – у фешн, у медіа, у суспільних кампаніях. І відповідаючи на оце питання, чому вона досі є впливовою особою, навіть після двадцяти семи років її смерті, я хочу сказати, що, по-перше, як мені здається, на фоні оцих консерваторів королевської родини, яких виховували дуже холодними та закритими, вона була справжньою. Діана не боялася бути собою, відкрито говорити про свої почуття та ділитися думками, навіть коли це йшло всупереч з очікуванням королівської сім'ї. І це все дуже посприяло е, любові до неї. По-друге, сьогодні благодійність вважається невід'ємною частиною іміджу багатьох медійних особистостей і компаній, в принципі. Проте в дев'яностих, вісімдесятих роках це не було такою поширеною практикою, особливо серед британських аристократів. Хоча деякі аристократи, такі як королева мати Елизавета, активно займалися благодійністю, багато з них не афішували свою діяльність через стриманість у публічних проявах. На цьому тлі принцеса Діана вирізняється відкритістю, активно говорячи про свою благодійну роботу та беручи участь у різних гуманітарних проєктах, про яких я вам трошки раніше розповідала. А, тобто її щирість та співчуття надихнули багатьох людей долучитися до благодійної діяльності. І до цього ж відноситься її боротьба за права жінок. Але, але, як на мене, вона не тільки боролась за права, а й показувала приклад, якою потрібно бути, коли весь аристократичний світ проти тебе. По-третє, вона була дуже стильною. <laughs> І це важливо. В цілому її образ поєднував у собі універсальність, впевненість та елегантність. Діана часто використовувала моду, щоб привернути увагу до важливих соціальних проблем. Вона носила одяг від британських дизайнерів, підтримуючи вітчизняну індустрію моди, та одяг благодійних організацій, щоб допомогти їм у зборі коштів. І в цілому стиль Діани мав значний вплив на моду двадцятого та двадцять першого століть. Її елегантні та універсальні образи надихнули дизайнерів по усьому світу. Її щирість, впевненість та прагнення до добра зробили її справжньою іконою стилю, яка й досі надихає жінок бути собою та слідувати своїм мріям. І це все зробило із колись безтурботної дев'ятнадцятирічної дівчини впевнену та дуже впливову жінку, яка стала феноменом стилю у всьому світі. Я надіюсь, це відео було дуже корисним для вас або хоча б цікавим. Якщо це так, то поділіться своєю думкою у коментарях. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку та вся ця YouTube банальщина, про яку не варто забувати. А з вами була Валерія, це OBOZ Life, і до зустрічі!